Привіт, Арнольде! Я знаю, що тобі дуже подобається подорожувати. Особливо подорожувати у часі. Вітаємо в 2100 році. Поглянь, ця дівчина має контактні лінзи, під'єднані до інтернету. Вона може знайти будь-яку інформацію про тебе за декілька секунд. Отакої ти помреш цнотливим. Заходь всередину, цей космічний ліфт підніме тебе на висоту 35 тисяч кілометрів над рівнем моря, прямісінько до величезного кільця, яке акумулює обертання Землі в електроенергію. Праворуч від тебе магазин частин людського тіла. Давай зазирнемо всередину і поглянемо на замінники для твого нещасного пальця. Цей лікар може створити цілий організм тільки з одного геному. Тому всі зоопарки тут кишать динозаврами, птахами додо і навіть неандертальцями. Хочеш перекусити? 3D-принтер друкує їжу зі штучних тваринних клітин, синтезованої муки та мінералів. І це смакує краще, ніж їжа з 2019-го. Який неймовірний світ, правда? Але це все може перевернутися з ніг на голову. Ядерна війна, глобальне потепління, пандемії. Не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до 2050 року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до 10 мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А наддержави розв'яжуть війну за останню бляшанку Пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за Пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії. У 2050 році у кожної людини є кібернетичні імпланти. І оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані 10 кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у 2050 році. Саме ти допоможеш змінити хід війни.
Солдати, загальний збір.
Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує 7000 кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде, ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повз і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці. Час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залазь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати, як керувати.
Арнольде, ні! Ти щойно вколошкав себе із майбутнього. Гаразд, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. Отак. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голлівуді. Арнольде, обережно, ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Готовий жити 1000 років? Спочатку маленький заштрик. Давай обговоримо спочатку, яка з тебе користь людству з довжелезним тисячорічним життям. Ніяка. Окрім 230 кілограмів шкіри, яку твоє тіло нарощує без упину, і яка може покрити 1,5 футбольних поля. А також волосся, яке ти відростиш, буде довжиною у 10 статуй свободи. Напевно, це краще, що ти можеш запропонувати. Але не бери в голову, є інша перевага. За останні 100 років середній зріст людини збільшився на 8 сантиметрів, що пояснюється досягненнями медицини. Що як ти й далі будеш рости? В кінці експерименту твій зріст буде 80 метрів. Ну, тепер ти справді зовсім безглузде створіння. Але ні, навіть для тебе, Арні, це занадто. Складність довголіття у нездатності органів функціонувати протягом 100-200 років. Твої суглоби з часом почнуть руйнуватися під власною вагою та стресом. На щастя, роботизовані органи в допомогу. Ось так краще. Але чи можливо замінити всі частини тіла? На жаль, ні. Твій мозок має обмеження, ясна річ. Пам'ять Арнольда здатна утримувати 2,5 петабайти інформації. Це як всі фото на Facebook плюс 20 мільйонів архівних шаф, заповнених документами. Здається, здоровецькою цифрою, але зрештою через 300 років твоя пам'ять буде переповнена. Оскільки Арні буде найстарішим пердуном на планеті, він скоро стане зіркою, але не зможе стулити й двох слів через заповнену пам'ять. Отже, твоє тіло геть не розраховане на таке довжелезне життя, Арні. Знаєш, що найкраще ти можеш зробити для людства? Позбавити його від себе. Ти щойно перемістився на 3 мільярди років назад у часі. У цю епоху живуть лише одноклітинні організми. Ні болю, ні приниження. Ну що, Арнольде, тепер ти задоволений? З іншого боку, я хвилююсь за людство, якщо ти якимось чином станеш його праотцем. А як тобі така зміна? 2020 рік на землі, а ти найщасливіший парубок. Тому що ти єдина людина, яка вижила. Всі інші на планеті розщепилися, коли експеримент з чорною матерією провалився. Що плануєш, Арнольде? Гей, куди чим чекуєш? Цікаво, як довго тобі вдасться бути живим? Без робітників на електростанціях немає електроенергії. А це означає ні тепла, ні холодильника, ні чистої води. Може, тобі варто погуглити якісь лайфхаки з виживання в інтернеті? Йой, стривай, інтернету ж більше не існує. Тобі просто доведеться обмізкувати, як вижити самотужки. Вода. Термін придатності бутильованої води близько 2 років. Ти можеш стерилізувати річкову воду міцним алкоголем.
Щодо їжі, єдині продукти з необмеженим строком придатності – рис, сухе молоко і мед. І відверто кажучи, мені здається, що навряд ти колись освоїш мистецтво полювання. Щоб урізноманітнити свій раціон, тобі потрібно переїхати до Мексики. Там тепліше і ти можеш зайнятися фермерством. Також тобі знадобляться медичні навички, щоб не померти при першому ж порізі. І навіть після вирішення усіх цих базових питань щодо виживання, тобі треба не збожеволіти від абсолютної та невблаганої самотності. Що ж, схоже, що тобі це вдалося, Арнольде, наодинці без усіх цих настирливих людей, які виробляють продукти харчування, будують будинки, керують очисними спорудами, моніторять датчики на атомних електростанціях і керують космічними станціями, час третьої кнопки, Арнольде. І в тебе досі є два пальці, щоб натиснути її. Я вірю в тебе, дядько, натискай кнопку. О, такої, Арнольде, ти вижив? Та певно, як і всі такі ж примітивні форми життя. Проте зараз є невеличка проблема з водою. Після того, як упав метеорит діаметром 100 кілометрів, ударна хвиля знищила майже все живе у радіусі 100 тисяч квадратних кілометрів. Відбувся величезний викид сірки, а пил і попіл від усіх руйнувань піднялися у верхні шари атмосфери і перекрили доступ сонячним променям. Ти, мабуть, зголоднів. Добре, що ти зберіг свою космічну їжу у ракеті. Там не було їжі? Кепсько, бо на землі не залишилося їжі. Добре, що ти у скафандрі, бо на вулиці мінус 50 градусів. Довго тут не затримайся. Стережися! Забув сказати, що таргани теж вижили, і вони лиш трішки мутували. Краще тікай. У нескінченність і до зірок! Ох, Арнольде, як ти до цього докотився. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня.
Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. А потім твоїм джерелом їжі будуть... Багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку. Недоброго ранку, Арнольде. Пам'ятаєш, який сьогодні день? Звісно, сьогодні день апокаліпсису. Вулкан уже потік. Потім стрибне цунамі, і на десерт до нас летить здоровий метеор. Виверження супервулкана – чудовий приклад можливого апокаліпсису, який наші предки вже пережили. Наприклад, виверження вулкана Тоба 50 тисяч років тому скоротило людське населення лише до 3500, а це наблизило льодовиковий період. Ти такий спокійний, Арні. Ніби у тебе вже є рішення. Арнольде, ти приготувався? Я так пишаюсь тобою. Повітряна куля? Серйозно? Завжди, ти зробив її сам? Так, бачу, що сам. Ти впевнений, що справді потребуєш усіх цих речей? Чи ти взяв телек як баласт? Ну, в добру путь. Ти не перший, хто зробив повітряну кулю своїми руками. Ларі Отерс прикріпив метеозонди до стільця і злетів у небо майже на 5 кілометрів. Результатом польоту стали штраф у $1500, рекордна висота польоту на зв'язці повітряних куль і, звісно ж, премія Дарвіна. Вижити під час апокаліпсису на хмарному рівні – файний варік. Тебе не торкнеться цунамі чи землетрус, але диви.
Метеор! Через тертя його температура зараз перевищує 1500 градусів за Цельсієм. Справжні повітряні кулі виготовлені з вогнетривкої тканини. Нагадай мені, Арнольде, що використовував ти? О, ти думаєш, це все? Ось тобі дощ з уламків метеорів. Арні, а як довго ти протримаєшся? Першу беззупинкову навколосвітню подорож на повітряній кулі здійснили Пікар і Джонс 1 березня 1999 року. Вони приземлилися в Єгипті після польоту у 41 тисячу кілометрів, який тривав майже 20 днів. Вітаю, Арнольде! Ти пережив апокаліпсис. Правда, вся інша цивілізація знищена. Вижив тільки ти, таргани і промоутери. Вони точно переживуть будь-який апокаліпсис. Не так я собі все уявляв. Через виверження вулкана небо затягнуло щільними хмарами, і людство опинилось без сонця. Цікаво, скільки можна так прожити? Мільярд людей страждає від дефіциту вітаміну Д. Якщо сонце зникне, то через 7 днів половина населення страждатиме від гострої депресії, а ризик захворювання на рак зросте на 75%. Випадки інсульту збільшаться на 32%, а здобути діабет стане вдвічі легше. Тому краще запасатися не консервами, а вітамінами. Без сонця немає причин жити на поверхні, тому всі переміщуються під землю та адаптуються до нового існування. Харчування в руках науки і технологій. Вчені створюють грибні та гідропонні ферми, здатні вирощувати різноманітну продукцію. А за допомогою 3D-принтера можна швидко роздрукувати улюблені страви. Без сонячного світла людський мозок не може розрізняти день від ночі. Спостерігаються гормональний збій і стрімке ожиріння. При зниженні гормону лептину, відповідального за апетит, на 80%, добова порція їжі збільшиться майже вдвічі на 44%, що призведе до зайвої ваги. Ей, ти впевнений, що тобі туди можна? Виглядає, як у фільмах про супергероїв. Довгий коридор, секретна лабораторія. А ось і розгадка. Все це виявляється глобальний експеримент. Але хто за всім цим стоїть? Ну ж бо, Арнольде, перемігши цього дивного лиходія, ти зможеш врятувати планету. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, необхідного для здоров'я кісток. Якщо його не вистачає, кістки стають слабкими та крихкими. Ось чому під час ходьби твої ноги ніби гумові. А в повній темряві твій шанс отримати смертельний перелом подвоюється. Арнольде, ти справжній герой. Ти повернув все людство до нормального життя. Але, знаючи твою схильність до зіркової хвороби, це може бути небезпечно. Повертаємось.